Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптя посорбати долбані щі, та трохи в ущах перегрівся на вар. Байрактар. Байр Зі сходу припхались до нас барани для восстановленья великої страни. Найкращий поступ баранячих отар. Байрактар Їх доводи всяке озброєння, різне ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар Байрактар Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу з бандитів російських робить примар. Байрактар Сійська поліція справи заводить на вбивцю расистів. Ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар! Байрактар! Веде пропаганду кремлівський урод. Слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає їх цар.